Привіт, це перший день історичного табору. Я рада вітати кожного з вас, хто тут є, хто долучився. Ми будемо з вами спочатку знайомитися, далі будемо розбиратися. Мене звати Марія Прибиш. Я вже чотири роки успішно готую до ен ем те та колись ЗНО з історії. Зокрема, у мене дуже багато досвіду. П'ять з половиною років я присвятила вивченню історії в університеті В Н У імені Лесі Українки, закінчила його з двома е, дипломами з відзнакою, тобто червоними дипломами. Мені дуже подобалося навчання. Я сподіваюся, що ви теж будете дуже активно е, от, працювати для того, щоб скласти ен ем те і справді вступити туди, куди е, от, вам подобається, так? От, опанувати ту професію, яка дійсно для вас потрібна. Також трішки розповім про себе, окрім того, що я займаюся репетиторством індивідуально, у мене є класний курс, як я думаю, як я вважаю, так вже за певний час я якісь помилки враховувала свої, от десь, власне, які методики напрацьовувала. Я ще працюю з дві тисячі двадцять першого року в ліцеї, тобто я викладаю для учнів. От, і також я вже рік працюю в онлайн-школі, де я готую дітей до ен ем те, тобто це лекції, це практичні. Зокрема, цього року я навчала тисячу учнів в різному форматі, у мене дуже багато досвіду, тобто різних занять, і це дуже радує, тому що дійсно я вважаю, що зараз це потрібно. Зараз ми з вами будемо розбиратися, власне, з тим, що ж сьогодні будемо розглядати. Спочатку ми проаналізуємо трішечки програму, далі розберемося з важливими сайтами, будемо говорити про конспекти і про оптимальну підготовку для кожного з вас. Сьогодні спочатку ще <laughs> варто зазначити про певні поради. Можливо, для вас вони якісь будуть банальні, можливо, ні, але я хочу про це проговорити. По-перше, це починати підготовку якомога скоріше, не відкладати. Не потрібно. Якщо ви вже готові її почати, починайте. Хто хоче з вересня, хоче відпочити влітку, робіть це. Тобто не треба складати за два-три тижні, там вчити і складати. А в мене були випадки, коли, наприклад, учні приходили в березні-квітні, якщо вони працювали, там дійсно був класний результат. Якщо вони не дуже працювали, результат був такий собі. Але ж все-таки я раджу починати підготовку хоча б з вересня. Далі треба оцінити себе, тобто адекватно підійти до того, що ви маєте на початках, тобто точка А. От це ваш початок, ви ще особливо нічого не опановували, пройдіть тести минулих років з кожного предмету, заскріньте ці результати і йдіть з цими результатами до точки Б, тобто до е, часу складання ен ем те, і зробіть так, щоб цей результат набагато був більше, ніж ваша початкова точка А.
Далі планування та дисципліна. Дуже важливо вміти планувати свій час, не витрачати час просто там, знаєте, без користі. Для цього треба розуміти, що ви навчаєтеся в школі, у вас є дуже багато предметів, ви, можливо, ходите на якісь додаткові заняття, спорт і тому подібне, але ви маєте включити в цей час там ще і відпочинок, так? Але ви маєте ще й сюди включити підготовку до ен ем те, особливо ті предмети, які десь вам погано даються, треба давати більше часу, там математика, англійська, умовно, для когось це історія, тому е, ви маєте навчитися планувати. Якщо ви не будете планувати, якщо ви не будете дотримуватися певного графіку підготовки, ну, буде дуже важко, чесно. Далі не братися за все і зразу. Я знаю дуже багато учнів в такій ейфорії, вони кидаються купувати тисячі конспектів, робити ще якісь такі речі, які не потрібно робити. Обдумайте свою підготовку. Тобто, якщо ви йдете до репетитора з тих чи інших предметів, шукайте. Якщо ви тут хочете самостійно, шукайте якісь джерела, як ви будете самостійно це робити. Тобто, обдумайте це все, а тоді починайте готуватися. Далі додаткова мотивація, взагалі про мотивацію, знаєте, дуже багато там скрізь звучить, це мотивація, мотивація, там приїдь до нас на курс, ми змотивуємо вчитися і тому подібне. А я вам скажу так, такого не буває. От, і, наприклад, якщо ви глянули на минулорічну одинадцятикласницю, яка класно здала там все на двісті балів, ви подивилися, вау, я теж так хочу, але це не означає, ви нібито змотивувалися, але це не означає, що ви мотивовано робите щось далі. Тобто мотивація – це і є ваша праця. Якщо ви наполегливо працюєте, робите все для того, щоб е, прийти успішно від точки А до точки Б, скласти ен ем те, то, звісно, буде результат. Тобто мотивація – це є ваша праця. До речі, ви можете шукати мотивацію в своїх друзях, які теж наполегливо готуються до ен ем те, ви можете разом з ними е, намагатися займатися. Тобто це от умовно я вам скидала файл з ось цими особистостями, ви можете їх роздрукувати, е, один одного запитувати, грати гру на кількох людей з, з датами, якимись подіями, питати один одного якусь інформацію. Тобто це дуже цінно і корисно, справді, і це додає ще можливості більше щось знати. Що вчити? Так? От питання, в нас, на щастя, є програма з вами дві тисячі вісімнадцятого року, вона чинна, там не було ніяких змін, лише зміни були в е, темах. Тобто от ми починаємо вчити з шістнадцятого століття, другої половини, я раджу почати з п'ятої теми, тобто чотирнадцяте-шістнадцяте століття, тобто беріть п'яту тему, звідси починаємо. Поки що ми не маємо вказівок від Центру якості оцінювання освіти, від МОН, що буде, можливо, будуть якісь зміни, але е, поки що вчимо так, далі, якщо вони будуть. Я думаю, що, напевно, що е, поки що ми їх не побачимо, то, звісно, все буде за таким планом, який був минулого року, цього року, тобто я думаю, що все так буде проходити. А йдемо з вами далі, власне, до е, от, е, аналізу програми, так? Ми маємо двадцять сім тем, тобто плюс двадцять, ще одна, плюс, ну, тобто двадцять вісім, так, якщо п'яту брати, я раджу це робити, от, тому що є дуже багато, наприклад, знаєте, питань, от які були на Ен Ем Те того року, цього року, де реально було п'ятнадцяте століття, був початок шістнадцятого століття, там про, наприклад, умовно, там Константина Острозького і битву під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року було питання, ну, а вибачте, а ми ж нібито з другої половини шістнадцятого, ну, тобто було дуже багато спірних моментів. Далі ми маємо з вами п'ятдесят портретів, тобто людей, яких ми розпізнаємо, і до того ж ми маємо дуже велику масу людей в кожній темі, яку ми маємо знати. І, наприклад, там Юрій Немирич, Адам Кісіль, там В'ячеслав Липинський, або, наприклад, там, не знаю, Номан Челебіджіхан. Є дуже багато людей, які лякають учнів. Часто, до речі, з ними люблять робити завдання, тому що розраховують на те, що люди наскільки не, наприклад, вивчали матеріал, але максимально намагайтеся шукати тих людей. Роздрукуйте собі, знову ж таки, портрети, зробіть собі якісь картки з оцими невідомими персоналіями і вчіть їх набагато, тобто намагайтеся то все вчити. Далі ми маємо сімдесят пам'яток культури, які ми маємо розпізнавати, от, архітектурні пам'ятки, образотворче мистецтво. Тут теж є проблема, бо звертайте увагу на стилі. Цього року дуже багато людей прокололися на тому, що, наприклад, було там сім пам'яток, потрібно було обрати образотворчого мистецтва, так, сім картин. Обрати потрібно було стиль модернізму. Одна з них була в стилі модерну, дві з них були в підстилі модерну імпресіонізму. Тобто це була реальна проблема. Тому звертаємо увагу. Далі ми маємо з вами сто сімдесят дат, тобто це обов'язкові дати, які треба знати, але це не означає, що це все. Тобто, щоб скласти на хороший бал, треба максимально себе охоплювати всіма датами, які нам пропонують. Тобто, чим більше дат, тим краще. Звісно, що треба розуміти в контексті теми ці дати. Наприклад, ви можете собі полегшити вивчення от однієї дати і кількох подій, які відбувалися. тисяча вісімсот шістдесят перший рік ми маємо реформу Олександра Другого, це аграрна реформа, коли позбавилися кріпацтва, так? От, і, наприклад, в тому ж році ми маємо запуск першої залізниці Східна Галичина, Львів-Перемишль. Тобто одна подія, дві події, одна дата. Також там тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік. Дмитро Вишневецький Байда створює першу січ на острові Мала Хортиця, починається друк Пересопницького Євангелія. Також ви можете так само робити з історичною особою. Берете постать, навколо неї змальовуєте події. Там, наприклад, Петро Конашевич Сагайдачний. Морські походи, там Варна, так, там, наприклад, Кафа, на Москву тисяча шістсот вісімнадцятого, на Кафу шістнадцятого, тисяча шістсот двадцять перший Хотинська битва, захисник православ'я тисяча шістсот двадцятому Йова Борецького допоміг висвятити в митрополити, там вступив в тисяча шістсот п'ятнадцятому або двадцятому році до Київського Богоявленського братства і тому подібне. Тобто почіпляли собі події, маємо їх багато. Так, на програму посилання я вам давала, вона є, можете її собі роздрукувати, можете користуватися просто.
От в пі ді еф форматі, заглядайте туди, дивіться, що вам потрібно вчити. Звісно, що коли ви готуєтесь з репетитором, якщо чесно, він вас спрямовує, знаєте, <laughs> на те, але все-таки. Йдемо з вами далі до офіційних сайтів, з які е, вас будуть зустрічати. Це Центр е, якості оцінювання освіти, тобто тут вся інформація буде, от, власне, якісь оновлення. Тут у вас буде ваш персональний кабінет, ви будете сюди реєструватися. Далі будете обирати предмети, які ви будете складати, тоді ж ви будете мати запрошення і так складати ен ем те, власне, з цього кабінету. От пізніше вам сюди ж прийдуть результати. Ну і остання точка – це коли ви будете вступати, тобто розставляти собі от вже певні так пріоритетності от по професії, там, по, власне, різних університетах. Далі в нас є ЗНО освіта точка ю а, це сайт, з яким ви працюєте сім двадцять чотири цілий рік з різних предметів, бо я вважаю, що тести – це вісімдесят відсотків успіху, тим паче, що десь приблизно шістдесят-сімдесят відсотків тестів завжди минул, тобто з, з бази тестів ось ці, а вони завжди повторюються. Тому зверніть увагу, працюйте максимально, робіть тести, і головне не кількість, а якість. Наприклад, знаєте, у мене на курсі, коли от є там лекція, є практика, є ті учні, з якими ми можемо зробити за шістдесят хвилин сто тестів, розібрати, встигнути, бо люди реально розуміють тему. Є ті, яким важко даються тести, наприклад, вони можуть розказати, переказати і тому подібне, і ми можемо зробити п'ятдесят. Але для нас головне – це якість, тобто, щоб людина, яка зі мною їх робить, вона їх розуміла. Тому максимально старайтеся це робити. ЗНО Клуб – це старий сайт, можете глянути, там є якісь посібники з різних предметів і тому подібне. Тобто собі дивитеся, якщо вам буде цікаво, можете користуватися. І далі йдемо з вами до конспектів. Якщо чесно, є багато авторських конспектів, є багато конспектів от таких з грифом МОН, тобто видані це Власов, там, це Панарін, це там Панчук, це Земерова і багато інших. З цього всього я раджу Земерову глянути, тому що багато учнів беруть, тут і тести цікаві, ну і загалом структуровано все. Ось цей цікавий посібничок теж, тому що тут є всі цитати, які треба, і загалом, якщо чесно, я не очікувала від цього підручника щось, але насправді непогано. Ці, наприклад, таблички, як додатково, щоб систематизувати там знання. Далі є ось такий от конспект, я вам його скину, гляньте собі, це просто ілюстрована така історія, ну, якщо чесно, вона не зовсім для підготовки, але щоб там мати щось додаткове, можна дивитися. А є ось цього року, минулого року, ось такі ен ем те під експрес-підготовки підручники, я не знаю, чесно, про них нічого. Десь бачила трішки там, знаєте, якісь там уривки, тому не можу рекомендувати, бо не впевнена. Авторські конспекти. Конспект Катерини Торської і конспект Brains школи. Це два конспекти, які, я вважаю, зараз на ринку є найкращими. Катя, моя Дуже добра така, знаєте, людина, подруга, людина, з якою я працюю. От, тому я раджу і раджу через те, що я дійсно користуюся цим конспектом, і це справді знахідка. Brains для мене було відкриття, тому що справді, ви знаєте, дуже багато карикатур, плакатів, які були цьогоріч на ен ем те, справді були у них в конспекті. <laughs> Я не знаю, яким чином, але дійсно для тих, хто готувався по цих конспектах, напевно, що це було дуже добре. Єдине, що, знаєте, мені не подобається якість друку, ну і ціна теж дуже кусюча, ось цього конспекту, про який я щойно говорила. Тому кожен собі обирає, звісно, те, що для нього краще. Хтось хоче такий конспект, взагалі раджу запитати ваших друзів, які складали ЗНО, ен ем те, і набратись максимально якоїсь такої, знаєте, також додаткової, якщо така можливість є, безкоштовної або за шоколадку інформації. Йдемо з вами далі до підготовки, до планування. Взагалі є три стратегії. Це самостійна підготовка, репетитор і курси. Так? Ми почнемо з самостійного. Я нічого проти не маю, я сама готувалася у дві тисячі шістнадцятому році до ЗНО самостійно, але я скажу так, було дуже багато проблем. Бувало таке, що ти не можеш знайти той шлях підготовки, і ти нібито готуєш, готуєш, готуєш якусь тему, пізніше розумієш, що ти взагалі не те робиш, що треба, і ти починаєш все наново. Як такої тоді взагалі не було можливості, знаєте, і я зрозуміла, що ми не робили такої кількості тестів, а треба було її робити. Ми не вміли їх аналізувати, бо не було нікого, хто би допоміг. Тобто реально я розумію, що самостійна підготовка інколи вона підводить, не завжди. Інколи людина себе може організувати, інколи ні, тому це не для всіх. Курси, так, курси це для тих, хто любить велику кількість людей в чаті. От, але це не завжди про те, що тебе почують. Наприклад, тебе не завжди можуть почути, твої повідомлення можуть <laughs> проігнорувати. У мене були такі е, учні, які приходили до мене з курсів на індивідуальні е, заняття, тому що от вони просто говорили, що е, вони там задавали питання протягом кількох занять, їх ніхто не чув. Тобто це не для всіх. Комусь це подобається, комусь ні. Репетитор е, теж не для всіх, хто хоче індивідуально, хто розуміє, що має проблеми, або просто хоче покластися на якусь людину, яка буде його вести, так, з точки А в точку Б, окей. Е, По м, грошах, так сказати, онлайн е, курси, е, вони вибирають достатньо коштів, хоча, навпаки, знаєте, часто говорять, що курси дешевші, ніж репетитор. Це як з якого, звісно, що предмету, але я вам скажу так, що курси, вони передбачають так, ви купуєте курс, <laughs> ви його пройшли, далі вам пропонують під, ще, знаєте, курс купити повторення, потім вам пропонують ще якийсь там суперінтенсив, і в кінцевому результаті ви витрачаєте вдвічі більше, ніж ви витратили би на репетитора. Тобто тут, ну, для кожного кожен собі обирає, як йому краще. Звісно, що оптимальний варіант по грошах – це самостійно, так? Тому що ви не витрачаєте особливо ніяких коштів, ну, окрім, звісно, що конспектів, які купуєте.
Йдемо з вами далі до безкоштовних ресурсів. Дера, Історія України в історіях, де є відео різні, але я скажу зразу, що вони не зовсім адаптовані під ен ем те ЗНО, там є подкасти, є відео, вони пізнавальні, я використовую на уроках для своїх учнів в ліцеї, тому десь як додатково можете дивитися, але як основа ні. Історія ЗНО, історія України, ось такий додаток App Store або Play Market, обов'язково собі завантажуйте, в квізах повторюйте дати, події, різні там, тренуйте собі, так, пам'ятки образотворчого мистецтва, це дуже класно. iLearn і Prometheus. Так, що я вам скажу? <laughs> Не знаю, раніше там були класні різні, з різних предметів курси, адаптовані до ЗНО ен ем те. Якщо є можливість, можете глянути собі. Я пам'ятаю про непогану англійську, бо я готувалася в дві тисячі двадцятому до Є В І, тобто це, ну, ен ем те, ну, таке для маги-, людей, які на магістратуру вступають, от, то, в принципі, нормально. А, от, на Прометеусі теж знаю, що є дуже багато всього, здається, там є непогана математика. Не можу стверджувати, але собі поглянути. А, так, тут в мене все. Я дуже рада, <laughs> що ви додивилися мене до кінця. От, і завтра ми з вами будемо продовжувати, але вже в форматі навчання. Сподіваюся, що всі ті поради, які я вам тут намагалася так донести, були для вас корисними. І, звісно, що пам'ятайте, що все в ваших руках. Я бажаю вам тільки е, хорошого старту і дійсно, щоб ви надихнулися різними безкоштовними такими от е, можливостями, так, і справді почали свою підготовку дуже якісно. Тому намагаюся бути для вас корисною і, звісно, що чекаю нашої зустрічі завтра. Е, до побачення.